Ми представники скаутської організації «Пласт». Ми прийшли до вас з Вифлеємським вогнем миру. Так як скоро Різдво, в скауті є традиція поширювати цей вогонь по всьому світу. В собі він несе добро, тепло, світло і об'єднує з собою тисячі людей. Цей вогонь є символічним, його запалюють у місті Вифлеємі, в храмі Різдва Господнього. До України його доставляють з Відня, до Києва, звідки вже він доходить до нас. Пам'ятайте, що вогонь символічний, і навіть якщо він згасне, його можна запалити ще раз. Адже його сила не в полум'ї, яке горить, а в тій кількості людей, яку він об'єднав та об'єднає. І пам'ятайте, світло завжди перемагає темряву.
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удаль. Серце звеселяє, душу зігріває миті сонячний розмай. Сила твого серця хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя будять у серцях.
Світ єднає, небо нам співає і освітлює той шлях. Ніжністю дитина, щира і невинна, нас веде у майбуття. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Даруючи любов усім.